Життя Абрахама Шекспіра важко було назвати простим. Незважаючи на це, колишній в'язень, який не закінчив школу і заробляв дрібними підробітками, продовжував вірити в удачу. Він часто купував лотерейні квитки в надії зірвати великий куш. Здавалося, що фортуна нарешті посміхнулась йому у 2006 році, коли Абрахам виграв 31 мільйон доларів. Отримавши чек на цю приголомшливу суму, чоловік промовив: "Гроші не змінять мене". Абрахам був правий. Багатство не вплинуло на нього, але воно змінило його оточення. Врешті це і зіграло з чоловіком злий жарт, а те, що спочатку було схоже на подарунок долі, виявилось справжнім прокляттям.
For now, she's a Jane Doe.
Абрахам Лі Шекспір народився 24 квітня 1966 року у Лейкленді, штат Флорида. На той момент його батьки Джеймс Шекспір та Елізабет Уокер виховували трьох дітей. Родина жила дуже скромно, а батько хлопця змушений був важко працювати на цитрусових полях, щоб забезпечити своїх близьких. Абрахаму важко давалось навчання. Навіть після закінчення сьомого класу він так і не зміг опанувати навички письма та читання. Врешті хлопець вирішив, що школа йому не потрібна, тому покинув її і приєднався до батька на полі в надії допомогти своїй сім'ї фінансово. Коли йому виповнилось 13 років, Абрахама вперше заарештували за крадіжку у місцевому супермаркеті. В якості покарання його відправили до виправної школи для неповнолітніх, де він відсидів 5 років. Однак час, проведений там, ніяк не вплинув на освіту хлопця. Після виходу на свободу Абрахам продовжив свій кримінальний шлях. Він був заарештований за незаконне проникнення в помешкання і відсидів у в'язниці ще кілька років. У 1995 році чоловік вийшов на свободу і вирішив змінитись. В першу чергу він переїхав до батька, який на той момент уже розлучився з дружиною і проживав сам. Не маючи бажання повертатись до в'язниці, Абрахам намагався знайти роботу і жити, не порушуючи закон. Однак через ув'язнення, відсутність повної освіти та невміння читати і писати роботодавці часто відмовляли чоловіку. Щоб звести кінці з кінцями, він збирав сміття, мив посуд у барах та й взагалі хапався за будь-яку роботу. Пізніше йому вдалося влаштуватись на посаду помічника водія у продовольчу компанію. В його обов'язки входила поїздка маршрутом та допомога у розвантажуванні товару. Згодом чоловік розпочав стосунки з жінкою на ім'я Антуанет Ендрюс. Пара одружилась, а у 2001 році у них народився син, якого назвали Мойсей. Однак через 2,5 роки шлюб розпався, і стосунки між колишніми закоханими перетворились на ненависть одне до одного.
Абрахам знову переїхав до батька, але намагався приділяти сину достатньо уваги, проводячи із ним по 3, а інколи і по 4 дні на тиждень. Увага – це чудово, але діти потребують і фінансової підтримки, з якою у чоловіка були великі труднощі. Працюючи за $8 на годину і забезпечуючи хворого батька, Абрахам не мав змоги вчасно виплачувати аліменти на дитину, і його борги постійно зростали. Коли у 2005 році Джеймс Шекспір помер, Абрахам переїхав до матері. На той момент сума його заборгованості колишній дружині наближалась до 8 тисяч доларів. Через несплату аліментів у жовтні 2006 року чоловіка знову заарештували. Враховуючи те, що Абрахам справді не мав ані грошей, ані великих заробітків, через 3 дні його відпустили. Він повернувся до звичного життя, навіть не здогадуючись про те, що менш ніж за місяць усе кардинально зміниться. 15 листопада 2006 року Абрахам вирушив у робочу поїздку із водієм на ім'я Майкл Форд. Чоловіки зупинились біля мінімаркету Таун Стар у місті Фростпруф, штат Флорида, де Майкл планував поповнити запаси води та сигарет. Виходячи з вантажівки, він запитав товариша, що йому купити. Маючи усього $5 у кишені, Абрахам простягнув купюру напарнику і попросив придбати два швидкі вибори по долару за штуку. Це різновид лотерейного квитка, що містить згенеровані числа, які беруть участь у розіграші. Коли співпадають усі номери, гравець отримує джекпот. Якщо ж переможця немає, сума виграшу додається до наступної гри. На одному з квитків, які того дня отримав Абрахам, знаходились виграшні числа 6, 12, 13, 34, 42 і 52. Оскільки довгий час джекпот не випадав нікому і його сума постійно зростала, цього разу переможець мав отримати 31 мільйон доларів. Абрахаму надали вибір. Він міг щорічно отримувати по 1 мільйону або отримати на руки одразу усю виплату, з якої стягнуть податки, і сума зменшиться до 17 мільйонів. Шекспір обрав другий варіант. Коли він прийшов отримати свій чек, на нього вже чекали представники Департаменту доходів Флориди. Враховуючи, що Абрахам заборгував своїй колишній дружині аліменти, їх вирахували із отриманої суми. З моменту виграшу минуло 2 місяці. Абрахам не був марнотратним. Він усе ще продовжував відвідувати дешеві кафе, витрачаючи на обід по $7, і навіть підбирав з землі копійки, які губили перехожі. З розкішних покупок він придбав лише автівку Nissan Altima та Rolex у ломбарді. «Я не матеріальна людина, я не дозволяю матеріальним речам керувати мною. У мене обмежений бюджет», – казав чоловік у інтерв'ю. Натомість Шекспір відкрив депозит на ім'я свого сина, щоб забезпечити йому майбутнє. Він подарував $1 мільйон відчиму, дав трьом сестрам по 250 тисяч та виплатив іпотеку у розмірі 185 тисяч за свого друга. Абрахам також створив корпорацію, яка мала допомагати людям похилого віку у сплаті рахунків. Він допомагав нужденним і мав багато планів в сфері благодійності.
Незабаром чоловік придбав новий будинок. Він розповів, як ще будучи бідним, у вільний час часто прогулювався навколо озера Холінгсворт і дивився на розкішні апартаменти, які оточували його. "Раніше я фантазував, що якщо колись виграю, то куплю один із цих будинків, але я ніколи не уявляв, що ця мрія здійсниться", сказав він. Однак насолодитись отриманими грошима в повній мірі було складно. Шекспіра переслідували люди, які хотіли отримати частку його багатства. Вони зустрічали його на вулицях і розповідали про свої важкі долі. Тоді чоловік діставав гроші і віддавав їх, навіть не перевіряючи достовірність таких історій. Подібних випадків було безліч. Абрахам виплачував іпотеки, давав гроші на похорони та дарував їх як знайомим, так і незнайомим людям. Це зробило його дуже нещасним. Здавалось, усі навколо хочуть лише отримати багатство, але не готові віддавати нічого навзаєм. Одного дня він сказав своєму другові: "Краще б я був бідним. Я думав, що усі ці люди мої друзі, але потім я зрозумів, що вони хочуть лише грошей". Такий стан речей справді здавався Абрахаму жахливим. На жаль, тоді він і гадки не мав, що чекає на нього попереду. Майкл Форд, водій вантажівки, з яким працював Шекспір, попросив у нього 2 мільйони доларів. Він аргументував це тим, що купив виграшний лотерейний білет, а отже заслуговує на винагороду. Абрахам, вимучений подібними проханнями, відмовив, і тоді розлючений Майкл подав позов до суду, у якому стверджував, що Шекспір вкрав квитки з його гаманця. На суді колеги чоловіків засвідчили, що Форд розповідав їм історію про те, що саме Абрахам попросив його придбати квитки, тому присяжним знадобилось трохи більше години, аби винести свій вердикт. На їх думку, Шекспір не крав квиток, а Майкл просто намагався нечесним шляхом отримати чужий виграш. І хоча Абрахам здобув перемогу у судовому процесі, ситуація дуже сильно підкосила його. Тим не менш він продовжував роздавати гроші нужденним. Його особисте життя також не склалось. Він завів роман з жінкою, яка народила йому ще одного сина, однак незабаром пара розлучилась. Це негативно вплинуло на моральний стан Шекспіра. "Я справді хотів би повернути своє старе життя, де я міг ходити вулицями як нормальний, але люди підходять і просять гроші". За словами близьких, Абрахам не вмів казати «ні». Станом на 2008 рік усе, що у нього залишилось, це 1,5 мільйони готівкою і 3 мільйони активів. Протягом 3 років з моменту виграшу більшість грошей чоловіка були розтрачені. Незабаром вони взагалі зникнуть, як і сам Шекспір. Востаннє чоловіка бачили у квітні 2009 року. Проте довгий час ні в кого не виникало жодних підозр. Абрахам неодноразово жалівся рідним на те, як йому набридли постійні спроби оточуючих виманити у нього гроші. Він ділився думками про те, що мріє покинути усе і вирушити до Мексики та відвідати Нью-Йорк. Тому спочатку близькі вирішили, що він просто втілив своє бажання в реальність.
Раптом з телефону Шекспіра почали надходити смс-повідомлення до рідних. Вони не були дивними. Чоловік лише писав, що з ним усе гаразд і не варто за нього перейматись. Однак, враховуючи те, що Абрахам не вмів писати, усе це виглядало дивно. Коли в серпні 2009 року двоюрідний брат зниклого отримав від нього листівку, яку передав матері зниклого, вона ще більше почала перейматись за долю сина. Тим не менш, перша заява про його зникнення надійшла до поліції лише 9 листопада. Спочатку ніхто не сприймав справу всерйоз, схиляючись до версії, що мільйонер просто утік подалі від громади, яка тероризувала його, вимагаючи гроші. Слідчі оголосили винагороду у розмірі 5000 доларів за будь-яку інформацію про місце перебування зниклого, але в той же час вони заявили: «У нас є людина, яка безсумнівно має усі можливості, щоб усамітнитись. Якщо він хотів цього, то не існує жодного закону, який мав би завадити йому». Проте уже незабаром риторика змінилась. 24 листопада 42-річного Абрахама Шекспіра офіційно визнали зниклим безвісти, а правоохоронці натякнули на те, що чоловік міг стати жертвою злочину. Ці здогадки змусили поліцію придивитись до людей, що оточували Абрахама. Їх увагу привернула 37-річна жінка на ім'я Доріс Донаган Мур, більш відома як Діді Мур. Багато людей згадували її під час дачі свідчень і стверджували, що вона може надати більше інформації про місцезнаходження мільйонера. Діді познайомилась із Шекспіром у жовтні 2008 року. Вона вийшла на чоловіка через агента і запропонувала йому співпрацю над автобіографією Абрахама. За словами Мур, ця книжка мала б стати справжнім бестселером. Пропозиція зацікавила Шекспіра. Він почав проводити багато часу разом із новою знайомою, працюючи над книгою, і дуже швидко потоваришував із Мур. За кілька місяців вона увійшла в його найближче коло спілкування. Діді, побачивши, як бездумно чоловік витрачає свої гроші, сказала, що може стати його фінансовим радником і допомогти примножити капітал. Шекспір зголосився і на це. Невдовзі він узяв Мур на цю посаду. З цього моменту майже усі кошти перейшли у розпорядження жінки. Вона настільки увійшла в довіру до Шекспіра, що змусила чоловіка, який не вмів читати, підписати довіреність, згідно з якою вона могла повністю керувати усіма його статками. Жінка почала витрачати гроші ще швидше, ніж власник, купуючи прикраси та автомобілі. Вона також відвідала кілька дорогих курортів. 9 січня Діді отримала право власності на будинок Абрахама. Згідно з її словами, усе це було подякою від чоловіка за те, що вона допомагає йому. Протягом наступних місяців сотні тисяч доларів з рахунків Шекспіра було переведено на різні рахунки, які так чи інакше мали відношення до Мур та її власної компанії. На момент зникнення Абрахама жінка володіла майже усіма його статками та майном. Звісно, усе це викликало великі підозри.
На допиті жінка розповіла, що Абрахам дуже втомився від людей, які постійно просили у нього гроші, тому він вирішив зникнути. Шекспір звернувся до Діді з проханням допомогти йому у цьому. Коли детективи запитали, чому чоловік надав жінці право користуватись усім його майном та грошима, вона відповіла, що це було частиною їхнього плану. Мур розповіла, що Абрахам не мав бажання платити податки та виплачувати аліменти колишнім дружинам, тому офіційно оформив усе на Діді, а вона, в свою чергу, виплатила йому більшість грошей готівкою. Коли він зник, жінка переїхала в його будинок. За словами Мур, вона купила його в Абрахама за 655 тисяч доларів. Для того, щоб підтвердити правдивість своєї розповіді, Мур надала відеозапис, на якому Шекспір розповідає, що втомився від людей, які просять грошей, і хоче поїхати кудись подалі від них. Однак це не переконало детективів. Вони обшукали будинок і машину жінки, провели перевірку на детекторі брехні і годинами допитували Мур. Діді поводилась дивно і викликала багато підозр, але усі перевірки ніяк не допомогли пролити світло на те, куди ж подівся Абрахам. Слідчі спробували дослідити біографію підозрюваної і з'ясували цікаві деталі. Раніше вона вже неодноразово мала проблеми із законом. Її притягували до відповідальності за шахрайські схеми, пов'язані з страховкою, крадіжками та підробкою чеків. Один з випадків був досить незвичним. Мур взяла позику в банку з метою придбати автомобіль. Коли вона зрозуміла, що не має змоги виплатити її, то сховала автівку, викликала поліцію і розповіла, що невідомий чоловік напав на неї, схилив до інтиму і викрав машину. Слідчі швидко зрозуміли, що це звичайна афера, однак Діді отримала лише умовний термін. Таке неоднозначне минуле лише підсилило впевненість у тому, що Мур може бути причетною до зникнення мільйонера, але доказів усе ще не було. Однак несподівано для усіх, 27 грудня 2009 року Елізабет Уокер, матір Абрахама, отримує дзвінок з приватного номера від сина. В цей час жінка саме обідає разом із Діді Мур. Вони одразу ж повідомляють про це до поліції, і слідчі за допомогою GPS намагаються відстежити місце, з якого був зроблений виклик. Завдяки цьому через 24 години їм вдається вийти на чоловіка на ім'я Грегорі Сміт. Це один з друзів Шекспіра, який зізнається у тому, що Мур заплатила йому за те, аби він зателефонував матері зниклого друга і видав себе за нього. За словами Грега, він зробив це не лише заради грошей, а тому, що справді вірив у те, що Абрахам втік з власної волі, і, подзвонивши Елізабет, він допоможе другу, заспокоїть його матір і владнає особисті фінансові труднощі. Слідчі, в свою чергу, поділились з затриманим припущеннями стосовно того, що Шекспіра, ймовірно, уже немає серед живих, і, можливо, саме Діді причетна до цього.
Усвідомивши всю серйозність ситуації, Грег погоджується співпрацювати із правоохоронцями. Тепер на кожну зустріч із Мур чоловік носив жучок. З розмов, які підслухали детективи, вони змогли довідатись, чому рідні та друзі раніше отримували смски та листівки від Абрахама. Це Діді надсилала їх. Мур заплатила 5 тисяч доларів двоюрідному брату зниклого для того, щоб він передав матері листівку начебто від сина. Єдине, чого не врахувала жінка, так це те, що Абрахам не вмів писати, і усі її дії лише підсилювали хвилювання рідних та змусили їх активніше шукати Шекспіра. Окрім цього, Мур припустила ще однієї помилки. Вона запропонувала колишній дівчині зниклого будинок за 200 тисяч доларів в обмін на те, що жінка скаже поліції, наче Абрахам нещодавно відвідував її. Хоч поліція уже мала усю цю інформацію і вважала Діді причетною до справи, відсутність прямих доказів та тіла дуже ускладнювали розслідування. У січні 2010 року Діді знову сконтактувала із Грегом. Вона запитала його, чи не знає він когось, хто міг би узяти на себе відповідальність за вбивство. Чоловік сказав, що спробує щось вигадати. Натомість він зв'язався з поліцією. Була вигадана фальшива історія про знайомого, якому загрожує 20 років позбавлення волі за торгівлю наркотиками, і він готовий узяти на себе провину за смерть людини, якщо йому заплатять 50 тисяч доларів. Грег розповів про це Мур, і вони домовились про зустріч. 21 січня офіцер поліції Майк Сміт, видаючи себе за знайомого Грега, прийшов на зустріч до Діді. За кілька днів до цього жінка поспіхом продала свою автівку за 49 тисяч доларів. Їх вона узяла на зустріч з Майком. Вони обговорили деталі справи. Жінка дала аванс і зізналась, що жертва вбивства, яке потрібно узяти на себе, це Абрахам Шекспір. Майк погодився на її умови, але повідомив, що він повинен знати, де заховане тіло мільйонера і що стало знаряддям злочину. Без цих деталей йому ніхто не повірить. За кілька днів жінка знову зустрілася з Майком. Вона віддала йому пістолет 38-го калібру, який був зареєстрований на її ім'я. Потім вона відвезла чоловіка до будинку в План-Сіті, у якому проживав її бойфренд. Наступного дня туди уже прибула команда офіцерів. Вони розпочали пошуки і через 48 годин виявили на подвір'ї яму, накриту бетонною плитою, у якій лежало тіло. Знахідку відправили на експертизу, щоб визначити, кому належать рештки. Тим часом на допит запросили колишнього чоловіка Діді, Джеймса Мура. Він розповів, як на початку квітня жінка зателефонувала до нього і попросила викопати велику яму у дворі, для того, аби туди можна було скинути будівельне сміття. Джеймс погодився і після того, як закінчив свою роботу, повернувся додому. Через 2 години він знову отримав дзвінок від колишньої. На цей раз вона попросила чоловіка приїхати і допомогти позбутись сміття.
Оскільки жінка пропонувала непогані гроші, Джеймс зголосився і на цю пропозицію. Коли він приїхав, сміття уже знаходилось в ямі, і чоловіку було потрібно лише закопати його та накрити плитою. За словами Джеймса, в той момент на дворі вже була пізня ніч, і він не бачив, що саме засипає землею. За кілька днів після цих свідчень прийшли результати експертизи, які підтвердили, що останки належать Абрахаму. Розтин його тіла показав, що причиною смерті стали два постріли у груди з пістолету 38-го калібру. 2 лютого 2010 року поліція зібрала достатньо доказів для того, аби затримати Діді Мур за підозрою у вбивстві Абрахама. Жінка заперечувала свою провину. В надії захистити себе вона розповіла про небезпечного наркодилера на ім'я Рональд, який застрелив Шекспіра просто на її очах, а жінку залишив живих для того, аби вона виплачувала йому гроші. Однак, дослідивши цю історію, поліція з'ясувала, що ніякого Рональда ніколи не існувало, і усе це було лише вигадкою з метою заплутати слідство. Суд над жінкою розпочався 10 грудня 2012 року. Сторона обвинувачення стверджувала, що Мур скористалась довірливим характером жертви і його розчаруванням у своєму оточенні. Будучи досвідченою шахрайкою, вона обманом змусила Шекспіра підписати документи, які надали їй право користуватись його статками. Згідно з їх теорією, на початку квітня Абрахам довідався про те, що Діді перевела на свої рахунки майже усі його гроші. Це підтвердив один із свідків, який розповів, що незадовго до зникнення Абрахам скаржився йому на те, що Діді Мур залишила його без грошей, і він планує повернути їх собі через суд. Вважається, що Шекспір прийшов до Мур в період між 6 і 9 квітням. Ймовірно, чоловік почав погрожувати судовим позовом, між ними зав'язалась перепалка. Боячись втратити гроші, Мур вистрілила у Шекспіра, приховала його тіло і намагалась створити видимість, що Абрахам втік подалі від усіх, переїхавши в інше місто. Захист опирався на те, що у справі немає прямих доказів, а знаючи про статки Шекспіра, будь-хто міг убити його. Мур насправді ж була йому другом, допомагала і бажала лише добра. На думку адвокатів, детективи з самого початку занадто сильно зосередились саме на Діді і втратили з поля зору інших підозрюваних. Тим не менш, це було зовсім не так. В ході справи розглядались інші версії та підозрювані, включаючи Майкла Форда, який подав на Шекспіра до суду і стверджував, що той украв у нього білет. Однак, зрештою, з усіх осіб, яких можна було вважати причетними до зникнення Абрахама, зняли усі підозри, а Діді Мур залишилась єдиною людиною, до якої вели усі ниточки. Присяжним знадобилось близько 3 годин для того, аби винести свій вердикт. Діді Мур визнали винною у вбивстві першого ступеню. У різних штатах різні формулювання цього визначення, тож узагальнюючи, можна сказати, що це навмисне свідоме вбивство, коли злочинець заздалегідь має намір і скоює злочин, у тому числі якщо він не планував саме вбивство, але планував злочинне діяння, яке може його спричинити.
Жінку засудили до довічного ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення. Суддя Емет Баттлс, виносячи вирок, сказав, що Діді Мур є найманіпулятивнішою людиною, яку він коли-небудь бачив, і описав її як холодну, розважливу та жорстоку особу. Сидячи у в'язниці, Мур написала листа з вибаченнями за біль і страждання, які довелось пережити членам родини Абрахама через неї. Жінка відправила цей лист матері Шекспіра, однак вона продовжувала заперечувати свою провину. У 2019 році жінка спробувала оскаржити свій вирок. Вона усе ще стверджувала, що невинна, і називала усіх, хто вважає її причетною до смерті Абрахама, ідіотами. Однак цю апеляцію було відхилено, як і наступну. Тим не менш, у 2023 році у Діді з'явилась нова версія подій, які призвели до смерті мільйонера. Мур стверджувала, що Грег Сміт, ключовий свідок у її справі, який співпрацював з поліцією, самотужки убив Абрахама. За її словами, мотивом для злочину стало те, що Шекспір закрутив роман із дружиною Сміта. Діді навіть сказала, що має свідка, який може підтвердити її слова. Однак невдовзі після цього Мур розповіла, що цей свідок раптово помер. І хоч постійна зміна свідчень та різні версії, розказані жінкою, не викликають довіри, суддя Мішель Сіско погодилась переглянути справу і зосередитись на помилках у судовому процесі, які могли завадити справедливому вироку. Якщо Діді Мур таки вдасться добитись нового судового розгляду, можливо, у цій справі з'являться оновлення, про які я повідомлю у спільноті. Наразі рішення щодо перегляду цієї справи має винести суд Тампи у серпні цього року.